Задля примирення голів буремних сіл на Черкащині повезли на показову птахофабрику у Мирному. Це одне із найбільших підприємств такого типу у Європі. Так, обласні владці намагаються припинити оголошену селянами війну проти пташень. Бо люди, нагадаю, побоюються екологічної загрози від подібних підприємств. Чи вдалося переконати селян, знає Вікторія Хамаза.
Ну так сідайте швиденько, все,
Неформальна бесіда за круглим столом. По одну сторону голови сіл, що повстали проти будівництва курників, по іншу – керівник показового підприємства. Про нього пан Олександр розповідає гостям все. Для більшої переконливості веде на екскурсію.
Пішли, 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 пані голову.
Аби протестувальники на власні очі впевнилися в екологічності виробництва, їх одразу ведуть до репродукторів. По тому ще роблять виняток – пускають міні-делегацію на закриту територію. Тут селяни оглядають, в яких умовах вирощують птахів. Побачене, кажуть делегати, приємно дивує.
Ми зайшли у сарай. Ну, в сараї, як у домашньому курятнику, пахне курми, так як повинно бути. Самі майданчики чисті, ухожені. Кури також виглядять дуже, дуже гарно.
Народ! Де вони є? Да заходьте сюди!
Що виробництво не шкідливе, директор показує на власному прикладі. Його будинок розташований просто через дорогу від потужностей підприємства, менш аніж за 100 метрів. Та навіть такі залізні аргументи переконують не всіх.
Все ухожене в цьому селі. Є співпраця між сільським головою і директором, бачу. Потрібно, щоб було, показали якийсь переробний завод, щоб оці трупи, я побачила, де вони переробляються, щоб оцей гній, де він складується, щоб я його побачила.
Доглянуті вулиці, розвинута інфраструктура та відремонтовані дороги – це все результат співпраці між птахофабрикою та сільським головою Мирного, зізнається директор підприємства. Цю співпрацю, каже пан Олександр, налагоджували роками. Тому на сусідство із птахофабрикою не нарікає ніхто.
Ми зато отримуємо там, образно говоря, нормальну школу, нормально виглядає будинок культури, нормальна дорога, там дерева садимо кожен рік, 100 штук я мушу посадити, то, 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 то. Тобто ми живемо. Саме головне – стати в шлях, от стати, зайнятися на місці прогресу. Поки не було підприємства, квартира в селі коштувала $1000. Сьогодні коштує 30 тисяч доларів.
Аби переконати селян у безпечності такого підприємства, однієї екскурсії замало, каже голова облради Валентина Коваленко. Наочні аргументи потрібно підкріпити документально.
Треба було би із людьми укласти соціальну угоду, тобто меморандум. Треба, щоб інвестор в першу чергу міг людей переконати, що ось буде розвинута інфраструктура, будуть робочі місця, бюджет буде поповнюватися. Ми ж були біля тих фільтрів і не чули, власне, такого важкого повітря, ну, якого люди бояться.
Мирити селян та інвесторів береться і очільник області. Вислухавши обидві сторони, Юрій Ткаченко пропонує мирову.
Я запропонував інвесторам, можливо, є поряд інші громади, які б Побудуйте невеличку таку площадку, хай побачать і мешканці Яснозір'я, і Мошен, що відбулося в цьому населеному пункті. Покажіть соціально, як ви готові підтримати саме село. Почніть з малого, для того, щоб відповідно повернути довіру.
Почуте та побачене сільські голови обіцяють переповісти своїм громадам. За ними, кажуть делегати, рішення – бути курникам чи ні. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.